Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Так, ще трошки по нашому комбайну, вже можна сказати, після ремонту вже ми його випробовували. Вчора вже поїхав, там, ну, два-три городи, три городи, здається, змолотили людям озимий ячмінь. Вже випробовували комбайна після ремонту. Начебто молотить, все тримається купи, начебто, начебто все нормально. Ось бачите, вже всі щитки почіплені, все тут все є. Січкарню опустили, людям без січкарні молотим. Так. Ось можете побачити. Ось, бачите, вже решетний стан вже в рештках, в соломі. Так, ну, елеватор вроді би тримає, все нормально. Тут все нормально, обороти перевелись, вітер виставили. Так, оце тут трошки проблемка є з цією кришкою, але з допомогою пінки воно, піна, звичайно, це що запінювати там вікна, вона все вирішує. Того, що там була якась заводська ця накладка, вона одірвалася ще в перший рік. То ми так піною його запінюємо, і воно тримається. Так, бачите, ось ячмінь, солома, вже цей запах молоченого зерна вже. Так, бачите, вже підтерлась жатка, сегментики вже, бачите, вже витерлися трошки, вже блистять пальчики. Тут уже. Так що якось так. Ну, косогони поставили, все яке може бути. Комбайн працює, все нормально, все окей. Так, ось можете побачити зерно, ячмінець молотили. Ну, це таке, не звертайте увагу, що воно грязне, це люди десь трохи не вгадали строком внесення гербіцидів або взагалі, здається, не вносили. Та через що таке там грязне зерно? Через що воно йде, тому що там вітром ти його сильно не добавиш. Ну, може і можна трошечки додати, але щоб зерно не видувало. Тут же ж, бачите, ось рейка, щоб додати вітер. Ось табличка, як вітер, ось на яку культуру вітер. Ставити решета, верх, верхня, нижня, все тут є. Ось, наприклад, ось Е- овес, ячмінь, пшениця, жито. А це тут Тимофеївка, клевер. Ну і це на горох. Ну, ми так як на горох, так і ставимо на сою. По цій табличці. Тому що вони з одної родини, зернобобових, і між собою візуально більш схожі, ніж пшениця з соєю. Так, це ще тут таку примудрували, щоб дверки трималися, таку штучку, щоб не зачинялись. Ну і тут вже таку ось клямочку зробили. Ось, будь ласка. Раз, витягнув собі і все. Так, ну по кабіні, звісно, таке. Сильно там не готували, не вимивали. Грязне, але головне мені, щоб робота робилася. Та чистота то таке. Ми взагалі комбайна не мили ніколи. Ну, такий комбайн, що я вам скажу. Роботу робить, виконує. Просто що він трохи конструктивно складний. Складніший, ніж той, що у нас був. Так що, ну, загалом все працює, що можу сказати. Все працює, все добре. Молотить, молотить. Так що чекаємо своїх жнив. Вже не можу дочекатись, коли вже в себе буде молотити. Так що такі справи, друзі. Такий наш Массей Фергюсон. Так що всім дякую за увагу. Всім бажаю хороших врожаїв. Всіх вітаю, хто вже почав з початком жнив. Все. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. До нових зустрічей. До побачення.